Відос для тих, хто переживав, що якщо собак випустити з цепа, <laughs> вони повтікають. Джекас випустив, бігає, то це во Боні, це во Топас рижий. Зараз покажу, що собаки в мене спортивні. Ану, Боні, вилізе на, сто- на стола. Ти сюди. Вилазь, бо не вірять, що собаки скачуть. Без проблем. Боні, йди забор візьмеш бар'єр. Боні, ану, п- через забор. Раз. І пішла через забор. В вовчарці такий ось забор півтора метра, це як здрасті. Розказують, що собаки не перестрибнуть забор. Ану, де ти є? Боні, йди сюди назад. Давай. Боні, перестрибуй назад, іди сюди. Давай. Раз. І усьо. Собакам не можна скакати, собак болить спина і так далі. Собаку цього топаса, то... Ой, не топаса, цього Джекаса. А де Джекас дівся? Ці два аболтуса в вольєрі сидять. Випустив, щоб трохи побігали. Топас на цепові. А де Топас? Ой, не Топас, Джекас. Коротше, розійшлися. Інтересно попробувати ще якби. Бо ці здорові то трохи слухаються, Джекас не дуже. Боня, ну йди в буду залізеш.